Вітаю! Сьогодні будемо виконувати обчислення значень виразів на дві дії, будемо складати, розв'язувати рівняння та визначати час за годинником. Усна лічба. двадцять чотири поділити на чотири буде шість, додати десять – шістнадцять, додати нуль – шістнадцять, помножити на один – шістнадцять. дев'яносто додати тридцять – сто двадцять, відняти двадцять – сто, додати нуль – сто, помножити на один – сто. шість помножити на вісім – сорок вісім, додати п'ятдесят два – сто, відняти сім – дев'яносто три, помножити на один – дев'яносто три. десять помножити на три – тридцять, помножити на один – тридцять, відняти п'ятнадцять – п'ятнадцять, поділити на п'ять – три. вісімдесят поділити на десять – вісім, помножити на дев'ять – сімдесят два, помножити на нуль – нуль, додати тридцять вісім – тридцять вісім. В зошиті число класна робота і відповідь останнього слайду записуємо каліграфічно. Установи закономірність і продовж кожний ряд чисел ще п'ятьма числами. сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, чотириста, чотириста п'ятдесят, чотириста двадцять, чотириста сорок, чотириста шістдесят, чотириста вісімдесят, п'ятсот, п'ятсот двадцять, п'ятсот сорок, п'ятсот шістдесят, сто дев'яносто, двісті двадцять, двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят, триста десять, триста сорок, триста сімдесят, чотириста. Обчисли. В зошиті записуємо вирази номер, запиш-, записуємо вирази, обчислюємо, перевіряємо. Перша дія віднімання. Віднімаємо письмово у стовпчик, тобто п'ятсот шістдесят сім відняти триста п'ятдесят шість буде двісті одинадцять. двісті одинадцять додати двісті одинадцять буде чотириста двадцять два. вісімсот тридцять п'ять відняти двісті вісімдесят п'ять додати чотириста п'ятдесят. Одразу першу дію робимо віднімання. вісімсот тридцять п'ять відняти двісті вісімдесят п'ять буде п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот п'ятдесят додати чотириста п'ятдесят буде тисяча.
шістсот сімдесят три відняти двісті вісімдесят п'ять додати шістсот дванадцять. Перша дія віднімання. шістсот сімдесят три відняти двісті вісімдесят п'ять буде триста вісімдесят вісім. До трьохсот вісімдесяти восьми додати шістсот дванадцять буде тисяча. чотириста тридцять два відняти сто сорок п'ять відняти вісімдесят сім. Перше віднімання. чотириста тридцять два відняти сто сорок п'ять буде двісті вісімдесят сім. двісті вісімдесят сім відняти вісімдесят сім буде двісті. Склади рівняння за твердженням, розв'яжи рівняння. Якщо від невідомого числа відняти число триста п'ятдесят шість, то буде п'ятсот двадцять вісім. Отже, А відняти триста п'ятдесят шість буде п'ятсот двадцять вісім. А невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. А дорівнює п'ятсот двадцять вісім додати триста п'ятдесят шість. Додаємо у стовпчик, дорівнює вісімсот вісімдесят чотири. Якщо невідоме число збільшити на число сімсот двадцять п'ять, то буде дев'ятсот дванадцять. А додати сімсот двадцять п'ять буде дев'ятсот дванадцять. А невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. У стовпчик віднімаємо дев'ятсот дванадцять відняти сімсот двадцять п'ять буде сто вісімдесят сім. Якщо число двісті сімдесят вісім додати до невідомого числа, то буде п'ятсот сорок п'ять. двісті сімдесят вісім додати А дорівнює п'ятсот сорок п'ять. А невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. Отже, А дорівнює п'ятсот сорок п'ять відняти двісті сімдесят вісім. Віднімаємо у стовпчик, дорівнює двісті шістдесят сім. Знайди значення виразу шістсот тридцять п'ять відняти це і додати п'ятсот тринадцять. Якщо це дорівнює п'ятсот вісімдесят сім, чотириста сорок, двісті дев'ять. Виконай письмово це завдання. Віднімай, додавай в стовпчик, а потім перевіряй. Якщо це дорівнює п'ятсот вісімдесят сім, то шістсот тридцять п'ять відняти п'ятсот вісімдесят сім додати п'ятсот тринадцять. Спочатку віднімаємо. шістсот тридцять п'ять відняти п'ятсот вісімдесят сім буде сорок вісім. І до сорока восьми додаємо п'ятсот тринадцять, буде п'ятсот шістдесят один. Якщо це дорівнює чотириста сорок, шістсот тридцять п'ять відняти чотириста сорок та додати п'ятсот тринадцять. шістсот тридцять п'ять відняти чотириста сорок буде сто дев'яносто п'ять, і сто дев'яносто п'ять додати п'ятсот тринадцять буде сімсот вісім.
Якщо це дорівнює двохсот дев'яти, шістсот тридцять п'ять відняти двісті дев'ять буде чотириста двадцять шість, до чотирьохсот двадцяти шести додати п'ятсот тринадцять буде дев'ятсот тридцять дев'ять. В тебе є трохи часу відпочити, отже постав відео на паузу, відпочинь і продовжимо. Уважно розглянь таблицю відстаней між містами України. Отже, у нас є такі міста, як Вінниця, Запоріжжя, Київ, Харків. Наприклад, відстань між Києвом та Харковом чотириста вісімдесят сім кілометрів, а між Харковом і Вінницею сімсот двадцять кілометрів. Отже, визнач, яка відстань більша між Києвом і Харковом чи між Харковом і Вінницею, наскільки більше? сімсот двадцять відняти чотириста вісімдесят сім буде двісті тридцять три кілометри. Яка відстань більша між Києвом і Вінницею чи між Харковом і Запоріжжям? Наскільки? триста три відняти двісті шістдесят шість, отже на тридцять сім кілометрів більше. У різних містах світу одночасно зафіксували покази годинників. Котра година в цей час у кожному місті? У Києві шістнадцята нуль нуль, у Пекіні десята нуль нуль, у Парижі третя нуль нуль. На скільки годин більше в Пекіні, ніж у Парижі? А на скільки годин менше в Києві, ніж у Пекіні? Котра година буде в Парижі, якщо в Пекіні буде дванадцять годин? Знайди окремо масу зебри, поні і антилопи. Записуємо короткий запис. Отже, ми знаємо, що втрьох вони важать сімсот п'ять кілограмів. Нам треба дізнатися, скільки окремо важить зебра, окремо поні і окремо антилопа. Але ми знаємо, що зебра і поні разом важать чотириста сорок вісім кілограмів, а поні і антилопа триста сімдесят п'ять кілограмів. Отже, нам треба знайти вагу кожної тварини окремо. сімсот п'ять відняти триста сімдесят п'ять дорівнює триста тридцять. Отже, триста тридцять кілограмів маса зебри. Другою дією від сімсот п'яти віднімаємо чотириста сорок вісім, маємо двісті п'ятдесят сім, і це маса антилопи. Нам залишилось дізнатись масу поні. чотириста сорок вісім відняти триста тридцять, отже поні важить сто вісімнадцять кілограмів. Загалом зебра важить триста тридцять кілограмів, поні сто вісімнадцять кілограмів, антилопа двісті п'ятдесят сім кілограмів.
За чеком на покупку визнач, скільки коштує миша. Ми бачимо за чеком, що разом заплатили шістсот сімдесят шість гривень. Флеш-пам'ять коштує сто вісімдесят сім гривень. Диски коштують сто п'ятдесят вісім гривень. Скільки ж коштує миша? Для того, щоб дізнатися, скільки коштує миша, спочатку треба дізнатися, скільки заплатили за все без миші. сто вісімдесят сім додати сто п'ятдесят вісім, отже, вартість покупки без миші становить триста сорок п'ять гривень. Від загальної кількості відняти вартість покупки без миші дозволить нам дізнатися, скільки коштує миша. шістсот сімдесят шість відняти триста сорок п'ять, отже, миша коштує триста тридцять одну гривню. Далі робота у зошиті з друкованою основою, п'ятдесят п'ята сторінка, перше завдання. Обчисли вирази, отже, виконай віднімання письмово. п'ятсот тридцять сім відняти сто шістдесят вісім буде триста шістдесят дев'ять. дев'ятсот тридцять два відняти триста сорок шість буде п'ятсот вісімдесят шість. сімсот п'ять відняти двісті вісімдесят дев'ять буде чотириста шістнадцять. І від трьохсот п'ятдесяти двох відняти двісті вісімдесят дев'ять буде шістдесят три. Друге завдання. Обчисли, зафарбуй указаним кольором. Перевіряй, зафарбовуй. Завдання номер три. За папір, теку і картридж заплатили дев'ятсот шістдесят чотири гривні. Визнач ціну теки. Ми бачимо за товарним чеком, що всього заплатили дев'ятсот шістдесят чотири гривні. Отже, спочатку ми можемо дізнатись вартість покупки без теки, тобто скільки коштує папір і картридж разом. До ста двадцяти трьох додати сімсот вісімдесят п'ять, дев'ятсот вісім – це вартість паперу і картриджу разом. Тепер ми можемо дізнатись, скільки коштує тека. Від загальної вартості покупки відняти вартість паперу і картриджу. дев'ятсот шістдесят чотири відняти дев'ятсот вісім буде п'ятдесят шість гривень. Отже, тека коштує п'ятдесят шість гривень. Вдома розв'яжи вирази двісті сорок дев'ять та задачу двісті п'ятдесят на сорок шостій сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!